Католицький світ завмер в очікуванні. У Ватикані офіційно розпочалася церемонія обрання Папи Римського. Польща хоче завершити роботу в Є С над додатковими санкціями проти Росії, а країни Балтії не дозволили літаку президента Сербії проліт над своєю територією. О шістнадцятій тридцять у каплиці Паоліна в Апостольському палаці Ватикану розпочалася церемонія інавгурації конклаву. Кардинали-виборці, яких налічується сто тридцять три особи, що є найбільшою кількістю в історії, зібралися там у мовчазній молитві. Потім вони процесією пройшли до Сикстинської капели. Після того, як кардинали складуть клятву зберігати таємницю обрання папи, двері Сикстинської капели зачиняться. Відтак виборці будуть повністю ізольовані від зовнішнього світу і про результати голосування сповіщатиме лише дим із найвідомішого у світі комина. Виборці представляють сімдесят одну країну, серед них четверо поляків – кардинали Станіслав Рилко, Казіміж Нич, Конрад Краєвський і Гжегош Риш. Польща, яка головує у Раді Європейського Союзу, хоче досягти угоди в Євросоюзі щодо сімнадцятого пакету санкцій проти Росії. Таку заяву зробив у Страсбурзі міністр у справах Європи Адам Шлапка. У вівторок Єврокомісія надіслала проєкт сімнадцятого пакету санкцій до столиці Є С, про що першою повідомила брюссельська кореспондентка польського радіо Беата Племецька. Ми не відступаємо від тиску на російську військову економіку через санкції. Робота над наступним сімнадцятим пакетом щойно розпочалася. Сподіваюся, що його буде завершено до кінця польського головування, наголосив міністр у справах Європи. А до кінця польського головування залишилося менше двох місяців. Адам Шлапка також заявив, що тиск на Росію має йти пліч-опліч з озброєнням України, щоб зміцнити її перед можливими переговорами про припинення вогню. Наша позиція чітка та незмінна. Україна повинна бути в сильній позиції, щоб мати змогу домовитися про гарну угоду та захистити її після її укладення, додав польський міністр. сімнадцятий пакет санкцій, положення якого стало відомі брюссельській кореспонденції польського радіо, включає серед іншого заборону на експорт до Росії хімічних речовин, що використовуються в ракетних двигунах. Крім того, торговельних обмежень за обхід санкцій Є С зазнали чергові компанії з Туреччини, Сербії, Узбекистану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Литва та Латвія не дозволили літаку президента Сербії Олександра Вучича пролетіти через свій повітряний простір. Сербський політик планує взяти участь у параді в Москві з нагоди так званого Дня перемоги. Каміль Залєвський повідомляє з Вільнюса.
O sprawie piszą łotewskie i estońskie media, powołując się na serbskie gazety.
Про цей випадок поінформували латвійські і естонські ЗМІ з посиланням на сербські газети.
Ryga miał zdecydować się na takie działanie ze względu na polityczną wrażliwość celu lotu, a Wilno odmówiło pozwolenia na przelot, powołując się na względy techniczne i dyplomatyczne.
Повідомляється, що Рига вирішила вжити таких заходів через політичну вразливість пункту призначення рейсу. Вільнюс відмовив у дозволі на проліт, посилаючись на технічні і дипломатичні причини.
Przedstawiciele władz Litwy i Łotwy na razie nie skomentowali tej sprawy.
Представники литовської та латвійської влади поки що не прокоментували це питання.
Serbskie media podają przy okazji, że wcześniej władze polskiej i litewskiej nie zezwoliły na lot w swojej przestrzeni dla szefa słowackiego rządu Roberta Ficy, który też planuje odwiedzić Rosję dziewiątego maja.
Сербські ЗМІ також повідомили, що раніше польська та литовська влада не дозволила голові словацького уряду Роберту Фіцо, який також планує відвідати Росію, проліт у своєму повітряному просторі.
дев'ятого травня президент Сербії та прем'єр-міністр Словаччини стали єдиними європейськими лідерами, які оголосили, що поїдуть до Москви на парад.
Prezydent Serbii i premier Słowacji są jedynymi europejskimi liderami, którzy ogłosili, że pojadą do Moskwy na paradę.
Це викликало різку критику з боку Є С.
Spotkało się to z ostrą krytyką ze strony paradę. Spotkało się to z ostrą krytyką ze strony Unii Europejskiej. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Додамо, що президент Сербії, літак якого не пустили до повітряного простору країн Балтії, був змушений зробити величезний гак через Азербайджан, щоб потрапити на парад до Москви. Протяжність маршруту із Сербії до Росії через Литву та Латвію приблизно дві з половиною тисячі кілометрів, а через Азербайджан удвічі більше. Уряд Пакистану відкидає звинувачення Індії в тому, що на його території діють терористичні центри. Водночас він дав зелене світло Збройним силам підготувати відповідь на нічний напад їхнього сусіда. Ісламабад звернувся до міжнародної спільноти з проханням визнати дії Нью-Делі провокацією. Індія атакувала Пакистан вночі, заявивши, що атака була спрямована на інфраструктуру, яку використовують терористи. За даними пакистанської армії, загинуло двадцять шестеро людей, зокрема жінки і діти, десятки отримали поранення. Є два джерела конфлікту, нагадав генерал Роман Полько, колишній командувач спецпідрозділу «Гром». В ефірі Польського радіо двадцять чотири він заявив, що з одного боку предметом спору є Кашмір, який після розділу Британської Індії був територією двох штатів, і мешканці індійської частини борються проти уряду, вимагаючи приєднання до Пакистана або незалежності. З іншого боку, він наголосив, що Пакистан толерує і навіть підтримує терористів на своїй території.
Konflikt już trwa kilkadziesiąt lat i on od czasu do czasu ma takie wzmożenia jakby.
Конфлікт триває вже кілька десятиліть і час від часу загострюється.
Teraz też tak oceniam.
Я оцінюю це зараз так само. Це не якась повномасштабна агресія.
Jednak to nie jest jakaś pełnoskalowa agresja, do tego jeszcze jest daleka droga.
До цього ще далекий шлях. Індія демонструє, що не потерпить актів тероризму з боку Пакистану, але не хоче загострювати це до великої війни.
Indie po prostu pokazują, że no nie będą tolerować aktów terroryzmu, które pochodzą ze strony Pakistanu, ale nie chcą eskalować do jakiejś potężnej wojny.
Експерт зазначив, що обом країнам заважає ескалувати конфлікт ядерна зброя, якою володіють як Індія, так і Пакистан.
Jeżeli popatrzymy na potencjał, czym dysponują Indie i Pakistan, no to on jest nieporównywalny.
Якщо подивитись на потенціал Індії та Пакистану, то він незрівнянний. Я б навіть сказав, що Індія – це як Росія стосовно України.
Ja bym wręcz powiedział, że Indie to są tak jak Rosja w stosunku do Ukrainy, tyle że ta Ukraina, czyli Pakistan, posiada głowice jądrowe.
Ось тільки Україна, тобто Пакистан, має ядерні боєголовки, і Росія, мабуть, не напала б на Україну, якби вона мала цей ядерний потенціал.
I pewnie Rosja też by nie zaatakowała Ukrainy, gdyby ten potencjał nuklearny był.
І тут Пакистан також захищається тим, що має сто п'ятдесят ядерних боєголовок.
I tutaj też Pakistan broni się tym, że ma te sto pięćdziesiąt głowic jądrowych, to równoważy to, czym dysponują Indie.
Це збалансовує те, що має Індія, і той факт, що Індія має у вісім разів більший бюджет, утричі більшу армію і перевагу в цій ситуації не має значення.
I to, że Indie mają ośmiokrotnie większy budżet, trzykrotnie większą armię i przewagę w tej sytuacji nie ma znaczenia.